Що може це означати загалом для світу, для України і як це може відобразитися на завершенні російсько-української війни, чи це взагалі речі не поєднані?
Пане Валерію, передусім це не заява і не ініціатива, це executive order, тобто це указ. Для того, щоб цей указ ввести, Трамп запровадив надзвичайний економічний стан, бо інакше це б мало йти через Конгрес, і ввів цей указ. Для світу, я от, знаєте, всю ніч і весь ранок провів в розмовах зі своїми американськими співрозмовниками. Так, це дуже серйозний удар по ринку Сполучених Штатів. Тобто вони очікують, уже цінники в магазинах почали мінятися. От, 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 от прямо в день оприлюднення цього указу. Тобто, і це під, під, підвищ...
Ціни збільшуватися, так?
да, ціни підвищуються. І один з моїх співрозмовників сказав таку річ. Бомжів в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку і Сан-Франциско побільшає. Тобто це серйозний удар по тому прошарку населення Сполучених Штатів, який живе від зарплати до зарплати. Це що стосується Сполучених Штатів. Я далеко, далеко, далеко не всі наслідки перелічив, але от це, це перше, що випливає. Друге, це все про Китай. Ні про Мадагаскар, ні про Камбоджу, навіть не про Індію. Це про Китай. Це війна Сполучених Штатів передусім з Китаєм. Так, Сполучені Штати усвідомлюють, що Китай зумів не лише по обсягу, по кількості товарів обігнати Сполучені Штати, але по напрямках, по марках. Тобто, от якщо Apple – це все Америка, хоча виробляється в Китаї, то вже є цілий ряд видів товарів, які в Штатах, в принципі, не виробляються, які, в принципі, Штатам недоступні чи не цікаві, ну, за цінами, за технологіями і, так, і таке інше. Тобто Китай, що називається, затоварив, передусім Сполучені Штати. Загалом то і весь світ, але і Сполучені Штати. Тому це війна Сполучених Штатів із Китаєм. А тепер давайте я таку річ трохи несподівано скажу прямо на початку ефіру, хоча закони жанру вимагають потягнути інтригу. Ні, але я, але я скажу одразу. Чому це дуже вигідно Україні? Давайте поставимо собі питання. А що зробить Китай, коли Трамп оголосив йому торгівельну війну? Перший його логічний абсолютно крок. Який це може бути крок, панове?
Не, ну это девальвация юаня.
Абсолютно. А що означає девальвація юаня? Давайте згадаємо, в чому взагалі Російська Федерація зберігає свої ліквідні, підкреслимо тричі, ліквідні міжнародні активи. У юані. Що означає девальвація юаня для Російської Федерації? Тобто, фактично, заощадження Росії знецінюється. Ну, відсотків на п'ятнадцять. Тобто, оце дуже важливий момент. Тому нам це вигідно. Що стосується десяти відсотків мита щодо України, це ні про що. Ну, що ми експортуємо у Сполучені Штати? Коли закінчиться війна і ми справді наростимо свої експортні можливості в Сполучених Штатах, тоді ми будемо вести переговори про зменшення цих тарифів. Зараз нам це апріорі абсолютно вигідно. Так, Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай не хочуть розвалу Росії. Не хочуть, категорично, бояться. Але іншого шляху просто немає.
Тобто, от розвал Росії.
Іншого шляху чого? А.
От дезінтеграція Росії – це об'єктивний процес, його неможливо зупинити.
Я тоді поточню. Значить, рішення про введення мит щодо всього світу – це розвал Росії.
Будь ласка. Це крок на шляху. Це, звичайно, це не зумовить зразу розвал Росії. Але це буде одним з чинників, можливо, навіть не головним, але важливим чинником. Слухайте, це не афера, це нормальна політика. Так, вона цинічна гранично, але вона абсолютно нормальна. Так, кожній країні, в залежності від її ваги, будуть запропоновані індивідуальні умови. Це, це абсолютно нормально. На місці Трампа я робив би те, те ж саме.
Тобто мит не буде.
В когось будуть, в кого, в когось не буде, в когось будуть менші, в когось будуть більші. Знову таки, ви зацікавлені в одних типах товарів, а в інших ви не зацікавлені. На, на тих, що ви не зацікавлені, ви вводите більше мита. Ну, це нормально. Це абсолютно логічно. Дивіться, от Ігор абсолютно справедливо сказав, що дефіцит штатів за останні роки трильйон двісті мільйонів. Але це про мільярдів, звичайно. Це про товари штучні. Від футболок до комп'ютерів. А якщо ви візьмете послуги, а якщо ви візьмете ринок капіталів, в Штати, коли прийшов Трамп, справді потекли капітали. Тобто за рахунок купівлі акцій і іншими інвестиційними способами. Тобто, направду, не такий страшний був той дисбаланс, як про, про який говорить Трамп. Тобто він говорив тільки про одну річ. Тепер, що стосується Російської Федерації. Чому це її дуже сильно зачіпає? Отже, Трамп занурив світ у рецесію миттєво. Що означає рецесія? Це означає зменшення попиту на нафту. Що означає зменшення попиту на нафту? Тепер е, на, нафтові країни будуть змушені нарощувати виробництво, підвищувати е, видобуток для того, щоб зберегти свої прибутки. Тобто ціна менша, ви хочете зберегти прибутки, ви збільшуєте обсяг. З аравійських пісків е, збільшити обсяг простіше, ніж з вічної мерзлоти в Росії. У Росії немає потужностей для нарощування обсягів. Тому їй потрібна висока ціна, для того, щоб, я вже мовчу про її якість, для того, щоб залишатися на цьому ринку. Збільшення обсягів для Росії і падіння ціни означає, що Росія отриматиме менше грошей на війну в Україні. Оце для нас дуже важливо. Тому в цьому розумінні я дякую Трампу за те, що він ввів ці тарифи.
Дуже цікаво. Я, до речі, додам, да, я один момент додам на рахунок нафти, поки я не забув, бо це дуже важливий момент, я його навіть зготував ще зарані до програми. З'явилось повідомлення про те, що ОПЕК вирішив збільшити об'єми е, видобутку, в тому числі і для Росії. Хоча буквально попередньо було рішення кілька днів тому про зменшення для Росії об'ємів видобутку. І це буквально вчорашнє рішення. Ну це так, ремарка поки що.
Ну, збільшення, тому що справді світ іде в рецесію. В Китаї зменшується попит на нафту, в Індії зменшується попит на нафту, в Японії, відповідно, треба збільшувати обсяги виробництва. Штати можуть, ви знаєте, що Штати вже вийшли на перше місце з обсягу постачання вуглеводнів, газ, газ плюс нафта. Відповідно, вони збільшують, а Росія збільшити не має ні технологічних, ні потужності родовищ.
Ну, до речі, що стосується ОПЕК плюс, невелика ремарка.
Дуже цікавий момент.
Попереднє рішення, воно ж стосувалося по зменшенню видобутку всіх, окрім Саудівської Аравії.
Ну, звичайно.
Так нюанс в іншому. Так всі члени ОПЕК плюс на це подивилися, вже ж була ситуація, та ж сама Російська Федерація, вони не виконували рішення, прийняті в ОПЕК плюс стосовно зменшення видобутку. Тобто вони більше видобували. І це якраз показує, що зараз, ну, от нинішнє рішення, останнє, воно направлене на те, щоб показати, що ОПЕК плюс взагалі контролює ситуацію по світовому видобутку.
Так, так.
Ну і плюс, знову ж таки, ми ж розуміємо, коли вже анонсовано візит Трампа до Саудівської Аравії в травні місяці, треба додатково готувати ще й ґрунт, бо зрозуміло, що ця тема теж буде підніматися.
Ви знаєте, мені здається, що ОПЕК плюс ось цим рішенням по підвищенню тарифів взагалі зникає. ОПЕК плюс просто не має сенсу.